Шкет сміливо запевняє, краще не було й немає.
Привіт, привіт!
Ну нарешті, скільки можна на тебе чекати?
Ми дуже голодні і розлючені.
Я вам обіцяю це виправити. А що ми робимо?
Малюємо бабку.
Малюємо бабку.
А ви коли-небудь бачили їстівну бабку?
А хіба бабка може бути їстівна? Хіба що вона їстівні крильця?
Дивіться! Ба-ба-ба-бам! Вам не соромно, це мій бутерброд. А ви зробіть собі інший. Адже ми що?
Любимо готувати!
Любимо готувати. Всі помили руки?
Так!
Покажіть! Хто ж так миє руки? Швидко біжи перемивати. А ми з вами поки що з'ясуємо, які інгредієнти нам знадобляться для нашого бутерброду. Розповідай, Ір.
Ковбаска, хліб, перчик, огурчики.
Ну що, здається, ми з вами вже все підготували, все необхідне у нас є, тому ми можемо починати. І Кирило вже повернувся. Ну що, почнемо?
Так!
Беріть хліб і беріть масло. Намазуйте хліб маслом. Не спимо, а намазуємо хліб маслом. Так, до речі, що я вам хочу сказати. Усі, окрім Евеліни, неправильно роблять бутерброд. Намазувати хліб маслом необхідно на тарілочці, а не тримаючи його в руках. Усі зрозуміли? Виправляйтеся. До речі, хто-небудь з вас чув про закон Мерфі?
Я чула.
А розкажи нам.
Тому що якщо хліб упаде так і хлібом вниз, тому що масло буде легше, вона повернеться вниз і масло упаде вниз.
Молодець! А ви любите експериментувати?
Так.
А давайте ми з вами проведемо свій експеримент. Беріть хліб з маслом, так, кладіть його на стіл і робіть так, щоб він упав.
Ну що, мої маленькі експериментатори, розказуйте мені, які у вас результати.
У мене, у мене масло вниз.
А у вас?
У мене масло вниз.
А у мене маслом вверх.
Отже, перемогла дружба. Я думаю, на голодний шлунок не цікаво експериментувати. Тому беріть хліб і намазуйте його маслом.
Знов?
Знову так, ну ми ж не будемо їсти ті бутерброди, на яких ми експериментували. До речі, в маслі дуже багато поживних речовин. Мінімальна добова доза масла десять грамів. У маслі є вітамін Д, який необхідний для здоров'я кісток, вітамін А, який необхідний для нормалізації зору, і вітамін Е для краси і здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Як ви гадаєте, що найсмачніше в бутерброді?
Ковбаса!
Так, дійсно, я теж вважаю, що ковбаса. Тому беріть ковбасу і кладіть її на бутерброд. Швиденько. Так, все, ковбасу поклали. А тепер що далі? Хто мені підкаже?
Персик.
Перчик. Тепер кладіть перчик. Особисто я більше люблю закриті бутерброди. Вони називаються сендвічами, а придумав їх граф Сендвіч. Він був затятий картяр, і тому, щоб не вимазати руки, він зверху на м'ясо або ковбасу клав хліб. Продовжуємо робити бутерброд. Тепер нам зверху треба покласти шматок хліба, намазаний маслом. А давайте зробимо фокус. Оскільки ми з вами вже вчилися намазувати хліб маслом, тому давайте заплющуйте очі, а потім їх розкриєте, коли я скажу вам один, два, три. Зрозуміли?
Угу.
Заплющуйте очі. Один, два, три. Яка смакота, я вже хочу вчепитися зубами у ваші бутерброди. Але залишився останній штрих. Як ви гадаєте, який?
Зробити стрикозу.
Козу.
Так, а з чого ми будемо її робити?
Із горошика та кукурудзи.
Кажіть. Ви знаєте, що якщо ви в кафе або в гостях, то бутерброд треба їсти ножем і виделкою. А оскільки ми з вами в домашній обстановці, то можемо їсти як хочемо. Налітай на бутерброди!
Ми любимо смачно поїсти.
Любимо!
А що ми любимо ще більше? Ми любимо готувати.
Ми любимо готувати!
А що ми любимо ще? Розважатися?
Так!
Тоді вперед!
Шкет сміливо запевняє, краще не було й немає.